Генезис Ісуса Христа. Роздуми над Словом Божим на 18 грудня. Народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли він це обдумав, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина, і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл», що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Усі ми знаємо легендарний вигук Архімеда «Еврика! Знайшов». Він знаменує велике відкриття перед тим, як були довгі та виснажливі пошуки. Нарешті бажаний результат приходить, і тоді усю людину переповнює неймовірна радість відкриття. Сьогодні в Євангелії звучить одне але. Перш ніж вони зійшлися, виявилося, хевретхе, що вона мала в лоні від Духа Святого. Це грецьке слово дослівно перекладається «було знайдено». Для того, щоб не вживати марно ім'я Боже, євреї використовували дієслова у безособовий спосіб. Тоді всі чітко розуміли, що автором такої дії є сам Бог у своїй особі.
У цьому разі це означає, що Бог дав знайти, дав відкрити у лоні Діви Марії свого Сина Ісуса Христа. Це і є найбільше відкриття людства, найбільш очікувана знахідка усіх часів. Чому ж тоді Йосиф хотів таємно відпустити Марію? Те, що хоче об'явити, відкрити Бог, не може більше залишатися таємницею. Річ у тім, що Йосиф боявся прийняти Марію. Це був страх праведника, який бачить діла Божі. Йосиф відкрив, що Марія була отінена Святим Духом, як наречена вуаллю, а відтак повністю належала Богові, який вчинив її храмом своєї присутності і святая святих. Йосиф не міг узяти Марії, тому ангел говорить йому прийняти її до себе, отримати від Бога Марію, яка носила у своєму лоні Божого Сина. Ім'я Йосиф означає «нехай Бог доповнить». Отож Бог доповнив, довершив діло творіння, Він став людиною. Господь Бог створив кожну людину, щоб самому стати людиною від народження до смерті, від смерті до Воскресіння. Він увійшов в життя Марії, Йосифа, в життя та історію кожного з нас, щоб усе доповнити і ввести нас у життя Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.